Ну, переляк великий, що злякалися всі люди, кров, хто лежить, хто питається йти. Лячно.
Прилетіла касета. Я що я сміг тільки? Накрився з головою, згрупірувався. Було чотири здорових взрыва. Повний салон пыли, камни, щебінь. Коли вийшов на вулицю, побачив все, що залишилося з машини. Пошкодження дуже великі. Машина прошита насквозь вся. Фари, колеса, радіатори, кабіна, спалка, стекла.